Вітаю, друзі! А зараз розповім три міфічні українські розповіді про таємницю святого Грааля в Україні, магію козаків та міф про істоту людожера, яка мешкає у наших лісах України. У кожній родині існує своя таємниця, світ історій та легенд, які передаються з покоління в покоління. Сьогодні я хочу розповісти вам про одну з найунікальніших і загадкових розповідей, яка починається ще від часів тамплієрів і пов'язана зі святим Граалем. Ця історія належить лише одній людині, чиє родове дерево тісно пов'язане зі загадковими подіями минулого. А зараз, перш ніж розкрити цю захоплюючу таємницю, давайте трохи заглибимось у розуміння того, що таке саме Грааль і як він став частиною української історії. Грааль – це священний сосуд, чаша для освячення вина і прийняття причастя, якою користувалися Ісус Христос і його апостоли під час Тайної вечері. Але є ще інше розуміння – Грааль – це таємний енерго, інформаційний ключ, що запускає програму у підсвідомості обраних, тобто не обов'язково це має бути чаша. Образ священного знання у вигляді чаші не випадкове, а здається навмисним, треба відволікти увагу сотень пошуковців у завідомо хибному напрямку. І це правильно. Відомо, що Гітлер знаряджав цілі експедиції на пошуки містичної чаші, а сучасний дослідник Герой України, почесний доктор Варшавської академії мистецтв Борис Возницький вперше науково довів і знайшов сліди замку лицарів-тамплієрів на Волині, які поселилися в Україні ще у тринадцятому столітті. Каміння з символікою або загадковим шифром тамплієрів відомі також на Львівщині під Золочевим. Загадкові знахідки є і в Умані. Дехто може заперечити, який стосунок має християнство до волхвів. Дослідник Ігор Каганець довів не юдейське, а індоєвропейське походження Христа. Декілька тисячоліть тому Ізраїль був подібний до спочилого ес ер ес ер. Ця держава складалася не тільки із семітів, а й з індоєвропейців. Ці племена, народи моря, прийшли на землі Східного Середземномор'я із Балтійського півострова та Північного Причорномор'я. Одне з них, філістимляни, вони ж пелаги, дали назву Палестині. До цих племен належав і рід, що керував Ізраїлем, з якого походив Ісус. Його появу передрікали не тільки єврейські мудреці, а й арійські волхви, інше ім'я Ісуса – Хорс. Але повернімося до Йосипа та святого Грааля. За те, що Йосип зняв Ісуса Христа та поховав у власній гробниці, його було ув'язнено. Перебуваючи у тюрмі, Господь дарував Йосипу сон, під час якого Йосип опинився у місцевості, яку назвав Авалон, де він мав залишити Грааль. Це слово зрозуміле для будь-якого чернігівця. Ставши на пагорбах Серіма, кожен побачить Чернігів і скаже «Авалон».
Для позначення місця, де він залишив свій посох, зроблений із того терну, що обвивав голову Ісуса Христа. Проте зрозуміло, що дерево не пережило б тисячоліть. І він залишає свій посох, Кий, у назві Київ. Не випадково саме в ці місця приходить апостол Андрій Першопокликаний. Та й сни Йосипа Аримафейського теж шлях до підказки місцезнаходження Грааля. Місцевість, де він бачив сни, Десна, Снов, його місцеві мешканці називають ще Снива. Зараз ми переходимо до найзагадковішої частини нашого відео – розповідь багатовікової спадщини однієї із родин – Грааль, тамплієри і сучасна Черкаська область. Чимало людей шукали, і святий Грааль також, навіть після того часу, як слухи про цей і інші святі артефакти перетворювались в легенди з деякими, переважно товстими шарами вигадок і недоречної кількості містики. І от ще дещо з такого роду історій. Вигадка це чи як, вирішувати вам. Невелика група лицарів з ордену тамплієрів знайшли святий Грааль. Вони не пішли зі Святої Землі звичайним маршрутом до Європи, зокрема до Франції, тому що, по-перше, вони не збирались, таємно, звісно ж, з самого початку своєї місії по пошуку святого Грааля нести артефакт такої могутньої сакральної сили і передавати ні тодішньому правителю Франції, ані будь-якому правителю іншої європейської держави, включаючи папу Римського, які, з'явившись на уламках Римської імперії, безперервно різали одне одного і за території, і через свою пиху, і через свою жадібність. По-друге, з самого початку своєї місії вони вирішили, якщо знайдуть святий Грааль, нестимуть цю реліквію до колишньої Скіфії, тому що київські князі і задовго до і після хрещення своєї держави сповідували поняття «воля від Бога» як один з наріжних каменів в фундаменті побудови Русі, створюючи тим самим однаково комфортні умови і проживання, і, головне, праці в ній представникам будь-якого народу. Тому їхня столиця, місто Київ, і була на той час найбагатшою, найзаселеною і найвеличнішою столицею, ніж переважна більшість міст тодішньої немитої Європи. По-третє, на той час Русь вже була християнською, і сповідування поняття волі від Бога народами в цій державі тісно перепліталося з поняттям волі від Бога у вченні Христа. Перейшовши через Кавказький гірський хребет, Тмутараканські землі, вони дісталися до території, що на сьогодні зветься Черкаською областю України. Труднощі і небезпеки цього шляху можна було б описувати в багатотомнику.
Тож дісталося до сучасної Черкащини троє з тих лицарів, які починали цей свій шлях за святим Граалем. Звістка, що Київ розграбований, зруйнований і спалений ордами Андрія Боголюбського, стала відома лицарям тамплієрів якраз у той час, коли вони зупинились на відпочинок в невеличкому селі, що розташовувалось на землях тієї сучасної області України, про яку згадувалось вище. Після почутої звістки про руйнування Києва загін прийняв рішення залишитись жити на землях теперішньої Черкащини, попутно виконуючи роль охоронців святої реліквії, святого Грааля. Життя брало своє. Кріпкі, високі й могутні лицарі цього невеличкого загону тамплієрів подобались місцевим дівчатам. До того ж всім і кожному розповідати про святий Грааль, а тим більше передавати його в інші руки лицарі не мали права по, сподіваюсь, зрозумілим причинам. Але ж і охороняти святу реліквію потрібно було не тільки сьогодні та завтра, або на протязі тільки свого життя. От і був порушений целібат цими трьома лицарями ордену тамплієрів задля передачі своїм нащадкам і самого святого артефакту, і таємниці про нього, і обов'язку охорони цієї святої реліквії, святого Грааля. Згодом нащадки тих лицарів в більшості своїй стали священниками християнської православної церкви, передаючи вже своїм нащадкам і сам Грааль, і його таємницю, і обов'язок його охорони. А місцеві мешканці прозвали і тих лицарів, і їх нащадків святунами. Чому? Та за те, що вони акумулював в своїх рисах характеру всі ті чесноти, які люди і досі називають святістю. Страшно подумати, скільки століть пройшло з тих пір до нашого часу. Загубилися стежки і Грааля, і таємниці про нього, і того обов'язку охорони нащадками лицарів тамплієрів святої реліквії. Залишилось тільки з тих часів рясно розповсюджене прізвище серед мешканців деяких районів Черкаської області України – Святуни. Диявол ані на мить не полишав і не полишає свою особливо збочену охоту на кожного представника цього прізвища. Але, здається мені, у свій час мої предки міцно перепили зі святого Грааля. Дехто з нащадків тих лицарів-тамплієрів і досі несе в своєму генетичному коді риси людської душі, які інші люди так і називають святість. Оця розповсюдженість прізвища Святун серед мешканців деяких районів сучасної Черкаської області України і є таким собі, хоч і не прямим, але схожим на деяке підтвердження реальності тих подій, про які я розповів в цьому своєму коротенькому оповіданні, відобразивши в ньому наші внутрішні сімейні родові перекази.
З одного боку, до всього цього можна ставитись як до чергової казочки або легенди, яку всередині сім'ї передають з вуст в уста вже багато століть, бавлячи або заколисуючи своїх дітлахів. А з іншого боку, на все це можна подивитись і як на велич історії нашої держави Україна, дещо підтвердженою, нехай хоч і сімейною, родовою, але все ж таки багатовіковою легендою. Так закінчується ця захоплива історія, яка дійшла до нас через багато поколінь. Я вдячний за можливість поділитися нею з вами і сподіваюся, що вона надихне вас роздумувати про загадковість минулого і власні пошуки. Як ви вже могли здогадатись, автор цієї історії має прізвище Святун. Розпочнемо наше дослідження з легенди про священний меч Арея, або, як його іноді називають, Арія. Коли Січ була знищена, козаки розійшлися. Хто на Кубань пішов, хто за Дунай, хто на Галичину. Коли ж усі вони знову зберуться в одному місці, з їх шабель ковалі почнуть кувати меч єдності. Це триватиме довго, знову і знову приходитимуть нові й нові козаки та будуть приносити свої шаблі. Будуть сипатися іскри з-під величезних ковальських молотів, піт заливатиме очі в цій нелегкій справі, червонітиме метал у величезній печі. Тим часом злі сили заважатимуть ковалям з усіх сил, спокушатимуть золотом, владою і прославлянням, та ковалі не здадуться і продовжать справу. Коли ж меч єдності буде готовий, зійдуться знову усі козаки разом, піднімуть меча і воскресять козацьку матір Січ. Цей меч зберігся в пам'яті ще з часів праукраїни, і сьогодні ми розглянемо цю надзвичайну історію, звертаючись до книги «Загадки козацьких характерників» авторства Тараса Каляндрука. В цій книзі розкривається сутність культу шаблі та містичність цієї видатної зброї, що простягається не лише в межі України, але й далеко за її сучасними межами. Давайте разом вирушимо у подорож і відкриємо таємниці цього захоплюючого аспекту української культури. Є така повідка, що в часі збурення Запорозької Січі характерник отаман Дженджелій не захотів піддатись москалям і рівно ж не хотів іти під турка за Дунай. Він зібрав триста запорожців і пішов з ними світ за очі. Коли запорожці прийшли до гори, прощаючись навіки з рідним краєм, їм вийшов якийсь дід назустріч і запитав.
Чого прийшли сюди ви, діти?
Січ нашу москалі спалили, зруйнували, волю задушили і козацьку мати Україну в кайдани закували.
Тож нема де нам подітись. З москалями нам не жити, і до бусурменів іти в прийми серце не лежить. Нехай камінням краще станем. Так відповів за козаків отаман Дженджелій. Кремезна постать діда розігнулась, його вже згаслі очі заіскрилися вогнем, зітхнув старий та й каже.
Скидайте, діти, ваші шаблі та всі до одного.
І здіймали мовчки запорожці дамаські шаблі, що тисячі голів ворожих постинали й на купу перед дідом їх зложили. Поглянув дід навколо, очі вгору зніс, і полумінь велика спалахнула. Стопилися шаблі в огні, неначебто не криця була, лишень віск. От розгорнув дід попіл, і вздріли всі великий меч. З обидвох боків гострий та блискучий, але тяжкий, тяжкий.
Попробуйте но, діти, хто з вас цей меч здолає підіймити.
Озвався дід. І пробували всі та силкувалися, але для кожного він був тяжкий.
А нумо, пішліть гінців за річку, за Дунай, чи не знайдеться козарлюга, що зможе зрушити цього меча.
Гінці, як вітер, полетіли, і ось на конях швидкокрилих братерство січове прийшло з-за тихого Дунаю.
Попробуйте но, діти, хто з вас цей меч здолає підіймити.
Озвався стиха дід, і пробували всі та силкувалися, але для кожного він був тяжкий.
То шліть гінців на Кубань, бо й туди пішла козацька запорозька сила.
Соколами полинули гінці, і на братній голос озвалося й присунуло козацьке товариство з-над Кубані.
Ну що ж, пробуйте і ви цього меча зрухнути.
Озвався знову дід, і пробували всі та силкувалися, але для кожного був він тяжкий.
Ой, бачу, дітки, що нема такого межи вами, хто б подолав цей меч один підіймити.
Промовив сумно дід. Повідь, дідусю, нам, а хто ж його підійме і хто з ним зможе воювати? Спитав у отаман Дженджелій.
То буде, сину, козак з козаків, якого ще не бачив світ.
А як же буде зватись він? Спитав і знову отаман Дженджелій.
То буде, сину, з-поміж лицарів могутній лицар, ще незнаний. Цей меч в його руках пером легеньким стане, ним волю він здобуде, і лише тоді всміхнеться радісно стара козацька мати Україна.
А як же буде зватись він? Отаман знову запитав.
Єдність буде йому ймення, коли у боротьбі з'єднається брат з братом, коли серця водно зіллються, коли запроданці й зрадники переведуться.
Прорік востаннє сивий дід і крізь землю провалився.
А навкруги все зашуміло, загуло. Єдність, єдність. Як грім в степу Дніпровім покотилося, відбилося луною об Кавказ, і за Карпатами озвалось «Козацька єдність».
За давніми міфами та легендами України, серед лісів розгулювали загадкові істоти, що за міфами були людожерами і вбивцями. Ці створіння зображалися у різних народах, країн по-різному, але, можливо, йшла мова про одних і тих же істот.
А в кінці відео нас чекає захоплююча казка з Карпат про цих таємничих істот. Отже, ці істоти називались песиголовці або часто кінокефали.
Песиголовці, бесиголовці або сироїди – різновид міфічних легендарних людей-гігантів. Подібно до грецьких химер, вони поєднували в собі риси різних істот – людське тіло й собачу голову, що й спричинило таку назву. Також ці істоти відзначалися нечуваною жорстокістю, пили кров своїх ворогів.
За народними уявленнями, це страшні монстри, які харчуються здебільшого сирим людським м'ясом. Песиголовці відрізняються собачою головою та одноокістю. Якщо песиголовець таки напав на людину, порятунку чекати не варто.
Зустрічаються песиголовці в українській міфології досить часто і всім своїм єством символізують нечувану жорстокість.
Не існує і єдиного уявлення про зовнішній вигляд песиголовців. Згідно з найпоширенішими оповідями, вони мають не лише одне око, а й одну руку та одну ногу, зовсім рідко ще й один ріг на лобі, а для пересування використовують собі подібних, чіпляються один до одного і мандрують у пошуках їжі. Втім, іноді зустрічаються у легендах навіть песиголовці-жінки. Песиголовці пересуваються дуже швидко, а через те, що постійно ходять парами, перемогти їх майже неможливо.
У середньовіччі віра в песиголовців невпинно поширилася Європою. В Україну ці уявлення потрапили через апокрифи. Створенню повір'їв про людожерів-гігантів сприяло й поширення окремих епізодів Олександреїди, боротьба Олександра Македонського з песиголовцями та навіть Одіссеї, перебування Одіссея на острові однооких циклопів. Закріпилася віра в людожерів із собачими головами завдяки церковному малярству й іконопису. Згідно з переказами, песиголовці ловили людей, саджали в глибокі ями, відгодовували, а потім їли. Описують це так. Їжі для полонених не шкодували, годували їх пряниками, горіхами, цукерками. Періодично обмацували своїх жертв. Якщо через шкіру прощупувались маслаки, то продовжували посилено годувати солодощами. Перевіряли ще й таким способом. Відрізали палець і дивилися. Якщо текла кров, значить жиру малувато. Якщо крові не було, людей заколювали, різали та їли.
Згідно зі свідченнями, голова у них була собачою, а тіло цілком людиноподібним.
Вони користувалися знаряддями праці і зброєю, а також носили одяг, що дало можливість середньовічним теологам стверджувати – душа у істот є, адже сором – це результат подарованої Господом душі. Зустрічаються згадки про них в індійських, перських, єгипетських і навіть китайських і зулуських авторів. Одного із найвідоміших богів Єгипту, Анубіса, традиційно було зображено у вигляді людини з головою шакала, вдягненої у шендит, вид натільної пов'язки зі смугастою хусткою на голові. Проте історично йому передувало зображення бога у вигляді довгомордого собаки. Досі ці здичавілі тварини з пружним тілом, загостреною мордою, стоячими вухами та пухнастим хвостом з граями блукають цвинтарами та пустельними місцями Єгипту. Варто зазначити, що схожість єгипетських собак та шакалів аж ніяк не означає, що то були саме шакали. Очевидно, різницю розуміли давні греки, і тому головне місто поклоніння Анубісу вони назвали саме Кінополісом, тобто містом собак. Анубіса вважали провідником душ померлих на той світ, на суд Озіріса. В давньоруські оповіді песиголовці перейшли з візантійських джерел. Про них писали Блаженний Августин, Плано Карпіні, Порденоне і Марко Поло. Території, підписані як населені песиголовцями, позначалися і на середньовічних картах. В епоху великих географічних відкриттів ці дивні істоти переселилися на Молукські острови, до Індонезії та Америки. Христофору Колумбу, зокрема, розповідали про племена канібалів із собачими головами. На Епсторфській карті світу є песиголовець, озброєний луком і стрілою, а поруч – легенда. Кінокефали звуться так, бо у них собачі голови і личина, одягом їм служать звірині шкури, а голос їх – собачий гавкіт. У Хорватії вважали, що на таких істот перетворюються грішники, в Словенії так уявляли одноокого людожера, в Чорногорії, Боснії і Хорватії – однооких демонів, що пожирають мертвих і живих людей. Південні слов'яни також зображували собакоголовим Аттілу, а вірменських богів-песиголовців, які могли лизанням ран повертати до життя полеглих у бою, називали аралезами. А зараз я вам розповім казку про песиголовців з Карпатських гір, отож слухайте. Колись на верховині жили троє братів – Петро, Микола й Іван. Були вони такі бідні, що крім живої душі нічого не мали. Заробити не було де, а їсти треба. Думали вони, думали, що робити, і вирішили найнятись пастухами. Прийшла весна весела, рум'яна, запашна. Все ожило, зазеленіло. Заструменіли потоки, заспівали пташки, повіяв над полонинами вітерець. Погнали брати овець на полонину. Пасли через цілу весну і літо, а як прийшла осінь, зібрались в село. Лиш стали спускатись з гір, як піднялася буря. Вівці втекли до лісу, і ніяк пастухи не могли їх звідтам вигнати.
Прийшлося заночувати в лісі, стали розводити багаття, щоби зігрітись і висушити одяг. Якось назбирали попід колодами сухого листя, розвели вогонь, зварили вечерю, а потім лягли й стали по черзі казки розповідати. Довго їх розповідали, аж поки сон їх не зморив. Раптом чують, хтось в лісі кричить «Буй, буй!» Микола озвався «Гей, гей!» І знову хтось вже ближче крикнув «Буй, буй!» Микола знову «Гей, гей!» І втретє голос почувся вже зовсім близько «Буй, буй!» Глянули брати й поніміли з жаху. Стоїть перед ними песиголовець. Сам величезний, тіло людське має, а голову псячу. На лобі око, як жарина, палає. Микола першим прийшов до себе і крикнув псам, щоби песиголовця нагнали. Але пси песиголовця не чіпають. «На що ж ти мене кликали?» – питає песиголовець. Брати мовчать, не знають, що мають казати. Ну, раз так, то підете зі мною, або буде вам тут кінець. Налякались брати, пішли за песиголовцем. Де вже їм було боротись з таким чудовиськом? Пішли пастухи, а за ними й вівці. Йшли брати цілу ніч, а на ранок прийшли до велетенських скель. Песиголовець загнав овець в сарай, а братів замкнув в сінях. Сидять брати й не знають, що песиголовець розклав в печі вогонь, щоби засмажити на ньому котрогось із них, а то й всіх зразу. Як піч добре розтопилась, прийшов песиголовець і став вибирати, котрого з братів взяти. Айбо були всі три такі худі, що вирішив песиголовець їх трохи підгодувати спочатку. А сам тим часом пішов в сарай, вибрав двох жирних овець, засмажив і з'їв. Микола то все бачив крізь шпару в дверях і дуже зажурився. Не хотів він вмирати такою поганою смертю, та й братів йому було шкода. Став він думати, як би вберегтись від того. «Мусимо щось робити, інакше згинемо», – сказав він братам. Коли песиголовець ліг спати, Микола взяв велике поліно, пробрався в його кімнату і з усієї сили вдарив песиголовця по голові. Хоч і не вбив, але око вибив. Петро й Іван тим часом вискочили з хати і сховались поміж скелями. Скочив з болю песиголовець, та так, що головою стелю проламав. А на горищі мав багато горіхів, і вони стали сипатись в дірку. Почув песиголовець, що горіхи сиплються, і каже:
Добре, що горіхи сюди посипались. Тепер не втечеш від мене, чутиму, де ти ступатимеш.
Микола злякався, сховався під лавку й сидить тихенько. А як минув перший страх, то став думати, як має обдурити песиголовця.
Почав кидати горіхи в різні кути. Песиголовець думає, що то Микола ходить, і давай бігати по хаті, щоби його зловити. Тоді Микола назбирав цілу жменю горіхів і кинув їх до дверей. Песиголовець вирішив, що Микола вискочив з хати і кинувся у двір. Вибіг так швидко, що й двері не закрив. А за ним у відкриті двері вискочив і Микола. «Ну тепер вже тебе не боюся, ніц вже ти мені не зробиш!» – крикнув песиголовцеві. Спинився песиголовець і думає, як має відомстити своєму ворогові. «Слухай ти, я подарую тобі дорогого персня, йди бери його». Микола здалека глянув на перстень, а той і справді дуже файний. Лиш страшно Миколі підійти за перснем і почав казати, щоби поклав песиголовець персня на землю. «Тепер бери, я тебе не зачеплю», – сказав песиголовець, поклавши перстень. А сам подумав: «Ти лиш візьми його, подивимось, що далі буде». Взяв Микола персня і лиш одів його на палець, як перстень почав кричати: «Ходи, ходи!» Песиголовець вчув голос персня і погнався за Миколою. Даремно Микола намагався зняти перстень з руки, той ніби приріс до пальця. Довго ганявся песиголовець за Миколою. Нарешті вхопив Микола топір і відтяв собі пальця, а тоді взяв його разом з перснем, вибіг на високу скелю і кинув в урвище. А перстень все кричить: «Ходи, ходи!»
Песиголовець побіг на голос, зірвався зі скелі і впав у провалля. Там він і згинув, а Микола випустив овець з сараю, знайшов братів, і пішли вони додому. Були вже пастухи недалеко від села, як побачили, що женуться за ними інші песиголовці. Але брати швидко перейшли з вівцями річку, і песиголовці не змогли їх наздогнати. Прийшли брати в село, віддали овець хазяям і дістали за роботу хорошу платню. Потім поодружувались і, певне, дотепер живуть. Лиш відтоді вже
ні один з братів, зачувши вночі незнайомий голос, не відкликався на нього. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на наш канал та чекаю ваших коментарів. А якщо у вас є які-небудь ідеї чи унікальні історії, не соромтеся написати мені на електронну пошту. До зустрічі на наступних відео.